Чи замислювались ви колись, що іноді найбільший подарунок собі – це вчасно промовчати? Після смерті чоловіка я сиділа на кухні, слухала чужі поради, і кожен вважав, що знає, як мені жити. Продати будинок, переїхати в підвал. Так буде зручніше для всіх. Але що таке зручніше для всіх, коли це руйнує тебе? Мене вчили, що родина – це підтримка. Але чомусь після похорону жоден дзвінок не був про мої почуття. Усі були про майно. І знаєте, що я зрозуміла? Турбота без співчуття – це контроль, а не допомога. Це звучить жорстко, але правда рідко буває приємною. Я не сказала про будинок в Іспанії. І це було наймудріше рішення в моєму житті. Бо іноді мовчання захищає нас краще, ніж будь-які аргументи. Це не була зрада. Це був мій єдиний шанс залишити собі частинку свободи, коли інші хотіли вирішувати замість мене. І якщо ви думаєте, що моя історія лише про нерухомість, ви глибоко помиляєтеся. Це історія про силу, яку ми маємо, коли відмовляємося від ролі жертви. А ще про ті кроки, які можна зробити, щоб навіть у найважчі часи зберегти своє життя у власних руках. Після смерті чоловіка Ганна навчилася тримати язик за зубами і берегти те, що могло стати її бронею. Вона носила свій траур як важкий плащ, але за ним ховала ще й таємниці, які гарантували її спокій і незалежність. Петро залишив їй не лише пенсію, а й другий будинок в Іспанії. Це було як туз у рукаві, непомітна стратегія на випадок, якщо життя стане надто жорстким. І знаєте, іноді наймудріше – мовчати. Мовчання часто рятує більше, ніж найгучніші слова. Минув тиждень, телефон завібрував, повідомлення від сина: «Мамо, починай пакувати речі. Хату продали». Це був той випадок, коли новина б'є, мов грім серед ясного неба. Але Ганна не розгубилася, усміхнулася не з іронією, а з глибоким спокоєм людини, яка розуміє, життя перевіряє її терпіння, щоб оцінити її мудрість. Такий спокій не з'являється просто так. Він народжується, коли є впевненість у завтрашньому дні, коли є план і запасні двері, які можна відкрити. Поки син говорив про переїзд, вона зовсім не збирала свої речі. Це ще один урок: те, що ви готуєте в тиші, може мати набагато більшу вагу, ніж те, чого від вас очікують. Ганна знала, її свобода не в стінах будинку, а в безпеці прихованих активів. Ось чому фінансова грамотність так важлива. Чи це квартира під оренду, чи заощадження у валюті, чи маленький бізнес на стороні – усе це може стати вашим захистом у потрібний момент. Вона берегла не лише майно, а й власний душевний спокій. А спокій – це актив, який більшість недооцінює. І найцікавіше, що поки всі навколо думають, ніби керують ситуацією, справжні нитки тримає той, хто знає закулісся. Це як партія в шахи, де фігури впевнені, що рухаються самі, але Ганна вже бачила мат задовго до оголошення. І, можливо, почувши слова сина про переїзд, вона вже подумки готувалася до іншої розмови, тієї, що мала статися на кухні зовсім скоро. Ранок був тихим, наче село завмерло разом із нею. Ганна стояла на кухні і заварювала чай, дивлячись у вікно на голі гілки старої яблуні. Вода в чайнику зашуміла, але це не повернуло її в реальність. Вона відчувала себе ніби стороннім спостерігачем власного життя. Віддзеркалення у склі шафи видавалося чужим, наче перед нею інша жінка, старша, втомлена, але з прихованою силою. Чай розливався у склянку, але смак його був порожнім, як і дні після похорону. Це дивне відчуття, наче живеш за інерцією, виконуєш звичні рухи, але світ ніби втратив кольори. Тиша в хаті глушила кожен звук, а кожна кімната нагадувала про Петра. Так буває, коли дім перетворюється на музей пам'яті, і кожен предмет мов експонат. Але Ганна знала, що не може жити лише минулим, навіть якщо серце не готове відпустити. Минуло 21 день відтоді, як труна зникла за землею, і саме цього дня телефон пролунав уперше. Різкий звук розітнув тишу, мов лезо. Серце стиснулося. Хто телефонує? У такі моменти люди часто бояться гіршого, навіть якщо гірше вже сталося. Коли тиша занадто довга, будь-який дзвінок здається вісником змін, і не завжди бажаних. Вона зняла слухавку і відчула, як тепло чаю у руці стало ніби важчим. Інший бік дроту був сповнений прямолінійністю та холодною практичністю. Це був Андрій. Його голос не ніс співчуття, але ніс певний план. І саме в цю мить Ганна зрозуміла. Попередні тижні були лише тишею перед штормом. А шторм уже наближався, і він мав ім'я, риси обличчя та цілком конкретні наміри. Андрій говорив різко, без будь-яких прикрас. Він почав із того, що будинок занадто великий для однієї людини. «Мамо, ти ж сама там не впораєшся. Комунальні платежі величезні, витрати ростуть щомісяця». Його голос звучав упевнено, ніби він розповідає очевидні речі. Проте Ганна чудово знала – рахунки сплачуються вчасно, і хата не є тягарем. Та вона мовчала. Іноді сила не в суперечці, а в тому, щоб уважно слухати і запам'ятовувати.
Він згадав і про іпотеку. «Ми ж із батьком ледве виплачували, пам'ятаєш?» – сказав він. Але Ганна пам'ятала більше, ніж він хотів. Іпотеку вони закрили ще 5 років тому. Це був їхній спільний успіх, їхня перемога над банками та відсотками. І тепер слухати, як син перекручує факти, було ніби гірко, ніби хтось переписує історію. Проте Ганна розуміла. Тут йдеться не про факти, а про наміри. Андрій намагався підвести розмову до висновку. Будинок варто продати. Мовляв, так буде зручніше для всіх. Для всіх – цікаве слово. У таких розмовах воно зазвичай означає «зручніше для того, хто говорить». Це старий прийом – упакувати особисту вигоду в обгортку турботи. Як казав один мудрий чоловік, коли хтось говорить, що це для твого блага, перевір, чи не ховається за цим його інтерес. Ганна не сперечалася. Вона лише подумала про те, як часто близькі можуть стати ріелторами чужих мрій. Син бачив у цьому домі лише метри квадратні й рахунки. Але для неї це було місце, де в кожному кутку залишилася історія. І все ж вона не сказала ані слова про Іспанію, ані слова про свої плани. Бо іноді тиша – це не пасивність, це стратегія, що дозволяє дочекатися моменту, коли карти ляжуть на стіл. Андрій зробив паузу і, ніби пропонуючи вихід, кинув ідею. «Мамо, ти ж можеш переїхати до Світлани. У них є підвальна квартира. Затишно, тепло. Ви будете разом, не самотньо». Ганна слухала, але відчувала, як у серці стискається холодний клубок. Світлана, його партнерка, не дзвонила жодного разу з дня похорону і тепер раптом готова прийняти її в підвал. Усе це пахло не турботою, а зручністю. Світлана була жінкою, яка любила порядок, але лише тоді, коли порядок стосувався її комфорту. Підвальна квартира для Ганни виглядала не як новий дім, а як коробка без вікон, у якій її життя повинно було вміститися в кілька квадратних метрів. І тут постає питання: чому люди так легко пропонують іншим зменшуватися, щоб їм самим було зручно? Це стара історія. Твій простір часто вимірюється не твоїми потребами, а їхнім бажанням контролювати ситуацію. Андрій намагався додати тепла в голос. «Мамо, це ж буде сімейно, ти не будеш одна». Але Ганна знала, сімейність вимірюється не стінами і не спільною кухнею, а тим, чи ці стіни тримають повагу. Іноді під одним дахом може бути холодніше, ніж на самоті. Прикладів цьому безліч. Сім'ї, які живуть разом і перестають розмовляти. Сусіди, що стають ворогами через дрібниці.
Ганна знову промовчала. У таких розмовах кожне слово може стати зброєю, і наймудріше іноді просто зберігати нейтралітет. Вона розуміла, що її мовчання дратує Андрія, але це мовчання дозволяло їй залишатися господинею власного рішення. І, можливо, він сприймав це як слабкість, але насправді це була сила. Бо коли ти не розкриваєш своїх карт, ніхто не може передбачити твій наступний хід. Андрій, відчуваючи мовчання матері, швидко перейшов до добрих новин. Він повідомив, що покупець на будинок уже знайшовся. І, звісно, не без допомоги знайомств. Лариса, їхня родичка, працює в агенції нерухомості. І завдяки їй процес пішов дуже швидко. Звучало це так, ніби все вже вирішено без участі Ганни. І ось тут завжди варто згадати, коли рішення приймаються без вас, то це не допомога, це гра за чужими правилами. Ганна слухала і розуміла, що швидкість, з якою все відбулося, була надто дивною. Продати будинок за кілька днів – це рідкість, навіть коли ціна приваблива. А коли все відбувається ще й через родичів, це схоже на підкилимні домовленості. У житті такі випадкові збіги часто є добре спланованими сценаріями. Тут, як і в бізнесі, якщо угода виглядає надто швидкою і легкою, варто двічі подумати, кому це вигідно. Андрій намагався зробити все, щоб зменшити значення її заперечень. «Мамо, я ж хочу допомогти. Це ж для твого спокою». Його слова були м'якими, але в них відчувався метал, упевненість людини, яка вже прийняла рішення. Це ще одна тактика. Коли хочуть продати вам ідею, її подають як подарунок. Та Ганна чудово знала, справжні подарунки не вимагають жертв з вашого боку. Вона знову вирішила не піднімати шуму. Іноді найкраща стратегія – дати іншим думати, що вони ведуть гру, поки ти уважно стежиш за кожним їхнім ходом. Вона знала, єдине, що швидко продається, це час довіри, а його в цій ситуації вже майже не залишилося. І попереду була ще цікавіша пропозиція, яку Андрій приберігав наостанок. Андрій, упевнений у власній логіці, перейшов до переваг своєї пропозиції. «Подумай, мамо, це ж вигідно всім. Світлана отримає безкоштовну допомогу по господарству, ти будеш не сама, а ще й Лариса матиме якусь компенсацію від угоди. Усі у виграші». Він говорив так, ніби розкриває ідеальний бізнес-план, у якому кожен пункт продуманий до дрібниць. Проте Ганна чудово розуміла, коли хтось говорить, що виграють усі, це зазвичай означає, що найбільший виграш отримає той, хто пропонує. Ідея про те, що вона стане помічницею по господарству у Світлани, звучала дивно, майже принизливо. Це було як перевести матір із власного дому в позицію тихої робітниці у чужому просторі.
У культурі, де старших завжди поважали, такі пропозиції відчуваються як холодний душ. Адже допомога старшому поколінню повинна йти від серця, а не з розрахунком отримати додаткові зручності. Андрій подавав усе це як справедливу домовленість. «Ну, це ж чесно», – додав він. Але Ганна подумки згадала, що справедливість у родині вимірюється не грошима і не вигодою, а тим, хто був поруч у важкі часи. Чесно було б подзвонити хоча б раз після похорону не з планами про продаж будинку, а зі словами підтримки. Та в цьому і різниця між тим, що кажуть, і тим, що роблять. Ганна знову обрала мовчання. Не тому, що їй байдуже, а тому, що вона знала, мовчання іноді дозволяє іншим показати свої справжні наміри. І якщо Андрій вважав, що пропозиція вигідна, то попереду його чекало розуміння. Не все вимірюється квадратними метрами чи безкоштовною допомогою по дому, а для цього потрібен лише час. Ганна сиділа мовчки, слухаючи чергові пояснення сина, і думала: справедливість? Для неї справедливість полягала зовсім не в поділі грошей і не в підрахунках комунальних платежів. Справедливість була б у тому, щоб після похорону бодай раз пролунав дзвінок зі словами підтримки, щоб хтось поцікавився, як вона почувається, чи потрібна їй допомога. Але замість цього всі розмови почалися з фрази «Що робитимемо з будинком?». Вона знала, що так часто буває в родинах. Коли йдеться про майно, емоції відкладаються на другий план. І ось тут ховається головний урок. Той, хто мовчить і спостерігає, бачить більше, ніж ті, хто говорить. Уважне спостереження дозволяє зрозуміти, хто у вашому житті справді поруч, а хто поруч тільки тоді, коли зручно. Це як у бізнесі. Партнерів видно не під час прибутку, а в моменти кризи. Ганна не дорікала і не підвищувала голосу. Вона знала, що конфлікт лише дасть іншому привід пришвидшити свої плани. А коли ви зберігаєте спокій, ви зберігаєте й контроль. Уміння тримати себе в руках – це те, що вчить не лише життя, але й будь-яка велика справа. Той, хто вміє мовчати, має перевагу, бо мовчання дозволяє чути більше, ніж слова. Вона думала про те, що справжня справедливість часто приходить не відразу. Вона, наче весна після довгої зими, приходить тихо, коли ніхто не чекає. І, можливо, зараз, сидячи в тиші і дивлячись на сина, який уже малює майбутні плани без її участі, Ганна готувала власний хід. Хід, який ще ніхто не бачив, але який змінить розстановку сил, коли прийде час. Життя Ганни стало ніби ареною, де з одного боку стояли сімейний обов'язок і практичність, а з іншого – її особиста свобода й горе, яке вона все ще проживала. Андрій говорив про комфорт, Світлана про зручність, Лариса про швидкі угоди.
Але ніхто не говорив про її біль і право вирішувати самій. І це дуже показова ситуація. Іноді ті, хто говорить про обов'язок, насправді мають на увазі зручність для себе. Практичність – це гарна річ, коли вона не руйнує фундамент чужого життя. У родинних справах практичність часто стає виправданням для рішень, які вигідні одній стороні. Ганна розуміла, що її автономія – це не примха, а єдиний спосіб зберегти себе. Вона знала приклади сусідок, які, відмовившись від свого дому, ставали гостями у власних родинах. І щоразу ця історія закінчувалася однаково. Для зручності зникало останнє слово людини. Горе – це не щось, що можна просто відкласти на потім. А тим більше не можна змінити місце проживання людини, яка ще не закрила власну втрату. Ганна відчувала, що поспіх у таких справах – це ознака того, що в грі є інші мотиви. Коли в родині занадто швидко з'являється план, який ідеально підходить усім, окрім того, хто втратив, це сигнал бути насторожі. Тож вона зберігала мовчання, але це мовчання було насичене роздумами. У її голові автономія звучала не як опція, а як необхідність. І поки інші вважали, що вони планують її майбутнє, Ганна планувала зовсім інше. Щось, що дозволить їй не просто захистити свої кордони, а й залишити контроль у власних руках, навіть якщо доведеться зробити це непомітно для інших. Ганна знала, мовчання – це не слабкість, це броня. Вона свідомо не розповідала Андрію про будинок в Іспанії чи про інші ресурси, які мали забезпечити їй спокій. Це був її захист, її спосіб залишатися на крок попереду. У житті є правило – не всі карти варто показувати одразу. Особливо тим, хто вже намагається розставити фігури так, щоб вам залишилася лише одна роль. Це мовчання було не випадковим. Вона згадувала, як колись її чоловік казав: «Інформація – це влада, а тиша – це безпека». І зараз, спостерігаючи за сином, вона бачила підтвердження цих слів. У родинних справах часто саме невимовлене вирішує більше, ніж сказане. Коли ти не відкриваєш своїх ресурсів, ти зберігаєш свободу діяти так, як вважаєш за потрібне. Емоційний захист для Ганни був не менш важливим, ніж фінансовий. Вона знала, що будь-яка згадка про додаткові активи стане ще одним приводом для планів. А її серце зараз потребувало не планів інших людей, а тиші, спокою і можливості відновитися. Це ще одна причина, чому іноді корисно тримати дистанцію навіть із близькими. Контроль – це не лише про гроші, а й про здатність приймати власні рішення. І поки Андрій був певен, що веде гру, Ганна тихо тримала в руках ключі від дверей, про які він навіть не здогадувався. І, можливо, попереду ці двері ще знадобляться відчинити. Але поки що їх найкраще тримати замкненими.
Ганна сиділа в тиші, яка вже не здавалася їй холодною. Це була тиша, наповнена планами. У той час, як Андрій і Світлана були переконані, що поступово наближаються до мети, Ганна розуміла – їхні кроки – це лише частина ширшої гри. Вона чекала моменту, коли зможе зробити власний хід, і знала, що він змінить усе. У таких ситуаціях найважливіше – не поспішати. Вона не почувалася жертвою. Навпаки, її мовчання дозволяло їй залишатися в тіні, де ніхто не очікував побачити справжню силу. Чим більше вони були впевнені в її мовчазній згоді, тим сильнішим ставав її прихований ресурс. Це як весняна вода під кригою. Ззовні тиша, всередині потужний рух. І це рух вона готова була направити тоді, коли прийде час. Дім в Іспанії залишався її тихим козирем. Ніхто, крім неї, не знав про цей запасний варіант. Це не була помста, це була стратегія збереження власного життя та свободи. Ганна розуміла, іноді треба захистити себе від надмірної турботи інших, бо турбота без запиту часто ховає контроль. А контроль – це те, чого вона не збиралася віддавати. Попереду ще мали бути розмови, ще мали бути пропозиції, ще мали бути спроби переконати. Але Ганна вже знала, що вони будуть марними, бо вона тримала головне – спокій, план і вихід, про який ніхто не здогадувався. А це означало лише одне – історія ще не закінчилася. Насправді вона тільки починалася. Тепер скажіть чесно, скільки разів ви дозволяли іншим вирішувати замість себе, думаючи, що це для вашого блага? І скільки разів потім шкодували, що не зберегли контроль у своїх руках? У моїй історії найцінніше не будинок в Іспанії, а те, що я вчасно зрозуміла, мовчання і план можуть врятувати свободу. Подумайте, які у вас є Іспанії, що ви тримаєте у резерві, щоб захистити своє майбутнє? І чи готові ви зараз почати діяти, щоб завтра не залишитися залежними від чужих рішень? Життя часто кидає виклики саме тоді, коли ми найменше готові. Але питання в іншому. Чи будете ви готові відповісти? Чи залишите ви контроль у своїх руках, навіть якщо світ навколо каже здаватися? Якщо ви хочете дізнаватися більше історій і порад, які допоможуть залишатися господарем свого життя, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення. Попереду ще багато того, що допоможе вам приймати рішення, які змінюють життя на краще.